Ніяких 3000 ракет «Фламінго» в Україні не буде. Про це прямо заявляє полковник СБУ. А раніше президент Зеленський запевняв, що щодня виробляється нова ракета «Фламінго», а далі буде аж 7 таких ракет за добу. То де ж вони? Чому ми не бачимо відео з прильотами «Фламінго»? Про це питають вже не тільки військові, а чи існує ефективна українська ракета? За що критикують виробника та що відповіла на ці закиди компанія Firepoint? Кому насправді належить виробництво «Фламінго» та чому ЗМІ пишуть про вуха співвласника 95-го кварталу Міндіча? Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами не загубилися, і погнали. А почну я з такого, що один єдиний раз у цьому році ми бачили відео, де достоменно заявлялося, що це запуск ракет «Фламінго». Деталі ми не знаємо і перевірити з об'єктивних причин не можемо, але це відео подають як запуск «Фламінго» у бік Криму буквально місяць тому. Які результати перших запусків? З трьох ракет, випущених по цілі в Криму, дві досягли району удару. Одна промахнулася на 100-200 метрів, а інша влучила з відхиленням 15-40 метрів. Щоправда, доводиться вірити поки що лише заявам, без візуальних підтверджень таких влучань. Це означає, що ми бачили пуск ракети, можливо, ми могли бачити фотографії уражень після цієї ракети і заяву, що це була саме ця ракета. Але те, як ракета влучала, як вона летіла, як вона досягала цілі, з самого цього моменту поки що ніде ніяк не зафіксовано. Також я скажу, що вартість ракети «Фламінго» становить $500 000 мінімум. Компанія Firepoint, що їх виробляє, заявляє про можливість виробництва станом на зараз 30 таких ракет на місяць. Взагалі, компанія Firepoint – це приватна фірма, тобто не державна, тобто така, чий власник має конкретне ім'я та прізвище, що теж стає предметом суперечок насправді в соціальних мережах, але про це трішечки пізніше. Додивіться відео до кінця. Чи є у «Фламінго» конкуренти в Україні? Так, близькі до серійного виробництва балістична ракета «Грім-2» та крилата ракета наземного базування «Коршун». У серпні Україна також презентувала «Довгий Нептун» – ракетний комплекс цілий дальністю у 1000 кілометрів, який створений на базі оригінальної ракети «Нептун». Але найбільше уваги зараз саме до «Фламінго». І на це є об'єктивні причини, кажуть. Найбільшу піар-підтримку компанії Firepoint надає президент України Володимир Зеленський. І тут одразу питання, чому у президента Зеленського такий особливий інтерес і увага до однієї з приватних компаній виробника ракет? Чи зумовлено це реальними здобутками і технологічним проривом «Фламінго», чи якимись іншими факторами? Ми часто бачимо, як Зеленський виступає у ролі такого собі піарника або адвоката «Фламінго». Президент то звітує про кількість вироблених ракет, то просто називає «Фламінго» найуспішнішою розробкою. І це все посеред 800 виробників різноманітної зброї в Україні. Заради об'єктивності характеристики ракети реально вражають.
Заявлено, що вона має понад тонну вибухівки, а дальність польоту становить до 3000 кілометрів. Щоправда, ми поки що не змогли бачити, як ракета пролітає ці 3000 і як ця тонна вибухівки, власне, вибухає. І якщо вірити цим словам, то американські томагавки просто відпочивають і, як то кажуть, нервово курять у сторонці. Але звідки президент зробив такі висновки? А вже ж, окрім презентацій, піару, публікацій в ЗМІ, розмов від інженерів і так далі, і так далі, і так далі. Не спорю, можливо, Володимир Зеленський, як глава держави, володіє певною прихованою інформацією, яка доступна не всім. Але чи вам не здається, що з серпня минулого року достатньо часу, аби і прості українці змогли доторкнутися до прекрасного, скажімо так, і побачити реальну ефективність ракети проти російської армії? Адже в Україні існує, увага, я ще раз назву цю цифру, більше ніж 800 виробників зброї, я нагадаю. Усі вони щось виробляють. Але похвалу авансом заслуговує Фламінго ще без реальних доказів мегауспішного застосування. Ну, якщо отак по-простому, то ми не бачимо блокаута в Москві чи розбомбленого Кримського моста. І не я ці цілі вигадав зараз, це ж все взято із заяв влади, яка декларувала такі обіцянки упродовж року. Ну, якщо нам по телевізору кажуть, що Кримський міст, наприклад, буде знищено, а ракета «Фламінго» є найуспішніша ракета, то чи не дивно скласти 2 плюс 2 і задуматися бодай над тим, а чому ракета «Фламінго» не летить на Кримський міст? Тож Зеленського вже прямо почали запитувати навіть на різних прес-конференціях, а чи завдаємо ми взагалі удари ракетами «Фламінго»? І ось у відповідь не так давно президент зазначив, що до детальної публічності застосування наших далекобійних можливостей ми перейдемо трішки пізніше. Аби не готувати ворога, сказав він, головне розуміти, що останні дні Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони, і по тих влучаннях, каже Зеленський, думаю, можна зробити висновки, зрозуміти людям з тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів. Ось таку відповідь в цілому дав президент, максимально без конкретики. Не дуже переконливо, як на мене, погодьтеся, але запам'ятайте цей пасаж, що Зеленський похвалився тим, що Україна лупить тільки українською зброєю зараз. І от в ніч на 21 жовтня російські воєнкори вже заявляють масово в телеграмах, що летять по Росії ракети «Фламінго». Це рознесли ЗМІ по всіх пабліках. Ми не можемо зараз підтвердити, чи дійсно летіли «Фламінго» по Росії, реальних доказів немає. Але навіть якщо би це було так, з уражень наявних, які ми знаємо в інтернеті, це ТЕЦ в Брянській та Смоленській областях Росії. Тобто ті цілі, які насправді раніше вражалися неподалік кордону з Україною. Я не применшую заслуг ні в якому разі, це дійсно круто виглядає з точки зору можливостей точності враження, але це точно не рівень розпіарених «Фламінго». Усю малину псує ще й суха звітність Генштабу Збройних сил України. Там заявляють про застосування британських ракет «Шторм Shadow», а не українських «Фламінго». Дивно, чому? Ось Юрій Касьянов, який взагалі став свідком у справі НАБУ щодо виробництва ракет «Фламінго».
Він ще військовий інженер, фахівець із безпілотників, який постійно критикує компанію Firepoint і навіть дав покази проти президента Зеленського, як запевняє він сам. У своїх блогах та заявах для українських ЗМІ Касьянов неодноразово піддає сумніву успіх унікальної розробки. Та ось останніми днями навіть звернувся напряму до Firepoint і викликав цю приватну компанію на дуель на таку тему, хто ефективніше долетить до Москви – його дрони, дрони Касьянова чи зброя компанії Firepoint. Касьянов намагається нас переконати, що жодна продукція Firepoint до російської столиці не долітає. Ось така різка критика. Так, ми з вами не фахівці, аби розбиратися в технічних нюансах ракети, сказати, а чи має рацію Касьянов. Тут вже справа кожного, у що та кому вірити. Але зафіксуємося на іншому. Як виявляється, в НАБУ є розслідування, яке пов'язане з ракетами «Фламінго» і, ймовірно, оточенням Зеленського. Спочатку НАБУ заперечувала цю інформацію. Ось, наприклад, видання «Київ Індепендент» на цю тему писало, що, можливо, антикорупційне бюро перевіряє, а чи не присутній Тімур Міндіч в цій компанії, який є товаришем президента і співвласником 95-го кварталу. І от на днях буквально в компанії на це відреагували мажоритарний акціонер і головний конструктор, якого звати Денис Штілерман, повідомив в інтерв'ю Радіо НВ, що відмовився продати частку цієї компанії Тимуру Міндічу, але при цьому зазначив, що перебуває з Міндічем у хороших відносинах. Продавати компанію він не захотів по досить прагматичній причині, як запевняє сам, компанія Firepoint має намір вийти на міжнародний ринок, почати продавати свою продукцію у всьому світі і залучити іноземних інвесторів. А прізвище людини у власниках, яке має зв'язки з владою, тобто Міндіч, не дозволить здійснити такі плани. І це не я кажу, це заява Штілермана у цьому інтерв'ю. Там ще також заявили, до речі, що до 30% акцій компанії хочуть продати іноземцям. До речі, напишіть у коментарях, реально цікаво почитати, як ви оцінюєте цю ситуацію з виробником ракет. Думка реальних людей, тобто глядачів, завжди дозволяє зрозуміти, як українці дивляться на це все. Буду радий почитати ваші коментарі під цим відео. Та повернімося до теми. Чи реально продати кота у мішку? І чи є котом у мішку ракета «Фламінго»? Чому ефективність уражень засекречена? На всі ці питання частково, але не повністю, можливо, дав відповідь полковник СБУ, народний депутат Роман Костенко, який ще є секретарем Комітету Верховної Ради саме з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Ну, тобто людина, яка теж реально в темі. Він наголошує, що у листопаді 2024 року президент Зеленський заявляв, що Україна планує виготовити, увага, 3000 крилатих ракет. Тобто не лише «Фламінго», тут уважно, без конкретної назви, це всі крилаті ракети упродовж 2025 року.
Однак цього не сталося, так запевняє Костенко. І додає, що заяви робити легше, ніж потім їх виконувати. Ми зрозуміли, що ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде. Ну і по факту їх і немає, саме наших українських. Я думаю, що потрібно взагалі підрахувати, скільки їх є і скільки ми їх зробили. На жаль, тут потрібно тепер президенту ставити питання, чи це або його неправильно тоді проінформували, коли він робив цю заяву, ну або не виконали ті, кому він ставив те завдання, каже Костенко, це його слова. Ось такі думки публічно висловив Роман Костенко. І з такої досить гучної заяви випливає той факт, що не всі заяви української влади про виробництво ракет варто не піддавати сумніву і вірити на слово. Можливо, ефективний удар Фламінго ще попереду, ми цього не знаємо. Але коли вже третій місяць поспіль відбувається такий гучний піар, публікації в міжнародних ЗМІ, заяви президента, порівняння з американськими томагавками, особливо на такій чутливій темі для українського суспільства, то у відповідь на ці заяви суспільство має повне право вимагати підкріплення діями, тобто побачити результат. І поки результату немає, ці питання залишаються дуже-дуже справедливими, якщо не сказати інакше. Поставте лайк цьому відео, якщо інформація в ньому виявилася для вас корисною. І підпишіться на канал. Якщо не хочете, не треба. Натискайте одразу на наступне відео, воно прямо зараз з'явилося ось на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!